Так, доброго дня, шановні друзі. Сьогодні я буду висаджувати насіння пеларгонії. Ось така. Ну, там взагалі-то мікс у мене. В мене ще минулорічні запаси були насіння пеларгоній. У мене їх тут доволі багато. Ось в таких тубах. Я вже замочив торфяні таблетки. Хвилин 20 такі таблетки замочуються в тепленькій водичці, і вони набухають і вже готові до використання. Взагалі-то можна насінинки замочувати, а можна і ні. Так. Кладемо насінинку, трошки заглиблюємо і прикриваємо. Наступні. Ой, пустив. Так. Все. Накриваємо і чекаємо всходів. Пройшло 2 тижні, і в нас вже є майбутні пеларгонії. Ось такі малята.
Перші листочки у деяких є. Так, минув місяць, показую вам прогрес моїх гераньок. Ось вони такі вже гарні. Також я досадив ще плющевидну герань. Ось. В неї листочки трошки відрізняються, на плющик схожі. А ось в мене посходив гіпоестес. Рожевенький буде. Це був також мікс, там було 10 насінинок. Ось такі вони гарнюні в мене. Будемо спостерігати далі з їхнім розвитком. Скоро вже буду висаджувати їх, як потепліше, в великі горщики на постійне місце.